Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Подивіться на себе. Ми українці. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Дітки, а давайте з вами згадаємо про державні символи України. Відгадайте загадки. Синьо-жовте полотно гордо майорить – це ознака сили й слави української держави. Вірно, це прапор. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Слухайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Вірно, це гімн України. Слухайте наступну загадку. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Вірно, це герб. Давайте з вами згадаємо, які ми знаємо прислів'я про батьківщину. Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай. Де рідний край, тут і рай. Кожна травичка на своєму корені росте. Люби Україну, посади калину. Без верби і калини нема України. А зараз пропоную разом зі мною намалювати серденько єднання.
Ось таке серденько єднання вийшло в мене. Малята, а яке серденько вийшло у вас? Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за увагу. До побачення!